що викладені в позовній заяві обставини є обґрунтованими, а тому адміністративний суд адміністративний позов підлягає задоволенню. Керуючись статтями вісімнадцять, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят три, сто вісімдесят Кодексу адміністративного судочинства України, суд постановив адміністративний позов голови Верховної Ради України Рибака Володимира Васильовича до народного депутата України Власенка Сергія Володимировича про дострокове припинення повноважень народного депутата України задовольнити. Достроково припинити повноваження народного депутата України Власенка Сергія Володимировича шостого березня дві тисячі тринадцятого року. Постанова є остаточною, не підлягає перегляду в апеляційному чи касаційному порядку.
Ганьба. Ганьба.
Судді, підписи. На цьому суд
А всі судді підписали це рішення? Чи хтось хоч може дійсно суддя є в цьому залі?
Застереження.
всі, всі судді,
Всі, да?
Нема.
всі, всі закрив.
Ви наступний раз, коли рішення читаєте ви, коли вам передають з адміністрації президента, ви хоча б готуйтеся. Є С П Л, це Європейський суд з прав людини. І державні символи на собі не носіть, а то поганите українську державу.
Судове засідання оголошується закритим.